Діти-сироти Івано-Франківської обласної школи-інтернату вчаться працювати з комп'ютером. Для них організували спеціальні курси «Адаптація в європейське суспільство». Три години навчання під керівництвом кваліфікованих викладачів допомагає і надолужити шкільну програму, і набути особливих навиків, необхідних у майбутній роботі.
Для половини сотні дітей-сиріт, котрі навчаються в Івано-Франківській обласній школі-інтернаті, щорічно організовують подібні курси. Починаючи від елементарного створення поштових скриньок, кваліфікованого пошуку в інтернеті, запису інформації на диск, флешку чи сканування, закінчуючи ознайомленням з більш складними програмами. Так навчаються учні. Кожен може спробувати працювати у фотошопі, три де Максі чи веб-дизайні. А після відбору найздібніші на спеціальних додаткових курсах отримуватимуть поглиблені знання цих програм.
Я думаю, що зараз, в теперішній період, життя неможливе без комп'ютера і дуже важко, в принципі, будь-яка робота потребує знання комп'ютера. Тому не кожен, не кожна людина може собі дозволити купити комп'ютер і навчитись на ньому працювати.
Навчальна програма, зізнаються учні, не лише корисна, а й цікава. У такий спосіб діти з багатодітних та малозабезпечених сімей мають можливість за короткий термін піднятися на сходинку вище до опанування майбутньої професії.